Місце зустрічі та підтримки у Хмельницькому відкрили центр допомоги ветеранам війни. Створення хабу ініціювала Хмельницька районна військова адміністрація. Головна мета – допомогти екс-військовим налагодити нормальне життя після повернення із зони бойових дій.
Більша частина наших хлопців то були цивільні люди, які мали свої професії, не мали відношення до військової справи, але їм в умовах війни прийшлося швидко адаптовуватися. І для себе я десь розумів, що прийде час, коли нам потрібно буде працювати над тим, щоб допомогти хлопцям після нашої перемоги адаптуватися у соціальному житті, в житті в мирний час.
На теренах Хмельницького району сьогодні вже зосереджено понад 10 тисяч ветеранів. Піклування і турбота про наших воїнів, які віддали частину свого здоров'я в ім'я перемоги, турбота має бути щоденною. І саме цей відділ, цей ветеранський хаб, він за своєю функціональною метою буде здійснювати максимум усього для того, щоб соціалізувати ветерана.
Психологічна підтримка і юридичні консультації, реабілітація та медичне обслуговування, створення власного бізнесу чи перекваліфікація і працевлаштування. До ветеранського хабу колишні військові та члени їхніх сімей можуть звернутися з будь-яким питанням чи проблемою. І вже є плани майбутнього розвитку центру.
Спортивна реабілітація – це саме те, що потрібно нашим ветеранам, тому що більша частина з них приходить всі поранені і частково втратили своє здоров'я. А спорт – це якраз є те здоров'я, яке їм необхідне. І найближчим часом, зараз я піду на збори, приїду, і ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб зробити перший в Україні центр спортивної реабілітації для ветеранів війни. І ми його обов'язково зробимо.
До кінця року подібні ветеранські хаби мають з'явитися ще у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах, адже в краї готуються прийняти більше за півсотні тисяч ветеранів. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.